Уявіть собі, понад 3,5 тисячі об'єктів за останні 5 років роботи. Це два нових проекта щодня. Це фантастика. Але ви тільки подивіться, які це об'єкти. Паркани, які надихають, повністю з цегли, як символ надійності та захисту, у благородних сірих відтінках графіт, антрацит, бедрок, у яскравих кольорах Марс чи зі структурою лофт. Паркани у поєднанні з металом, сучасними металевими жалюзями або класика, колони та підмурівка із нашої цегли, плюс ковані ворота та прольоти. А як вам паркан, де наша цегла поєднана з нержавійкою? Це справді виглядає унікально. Задоволені клієнти, різні варіанти, різні кольори і кожен проєкт унікальний та неповторний. Фасади будинків в кольорах антрацит, графіт, Onyx Light, Марс, Бедрок. Альтанки, де люди відпочивають у кольорах Марс, Бедрок Лайт чи навіть у фантастичному відтінку Юпітер. А що скажете про мангали? Теплі, атмосферні у структурі лофт, у кольорах графіт, антрацит, Марс та багатьох інших. Чи колони біля входу у ваш дім, каплиці чи унікальні ідейні споруди. З нашої цегли клієнти створюють справді фантастичні речі. Нашу цеглу обирають і для інтер'єрів, кафе, ресторанів, магазинів. Це один із найбільш надійних, класичних та довговічних матеріалів. Обирайте якість, будьте оригінальні. У нас найбільший асортимент і ми готові реалізувати будь-яку вашу ідею. Не відкладайте мрію на потім. Будуйте вже сьогодні для себе, для своїх дітей, для свого майбутнього. Brickland – це спадок, який починається з однієї цеглини.